Північна частина Лозової, Авилівка, має одну з вулиць, на якій спокійно собі живуть люди. Вони добре знають, як їхня вулиця називається, чиїм ім'ям, точніше прізвищем, була названа. А ось що це за прізвище і чому воно назавжди вкарбоване в історію міста, на жаль, тутешні жителі знають поверхньо або й зовсім навіть не цікавились. А ви знаєте, як ця вулиця називається?
Вот это Кутлина, по-моему, да?
А хто такий Кутлін?
Ну, герой. Это так, я думаю.
А який герой?
Не, ну,
А хто такий Кутлін?
А этот генерал, ну, в общем, в Лозовую брав туда-сюда. Воевал тут, освобождал. Освобождал Лозовую.
А в якому році?
Ну, як, в 43-м.
Цей чоловік трохи помилився. Головна подія, яка повідомила нам ім'я командира-визволителя Заки Юсуповича Кутліна, відбулась в ніч з 26 на 27 січня 1942 року. Це була Лозівсько-Барвінківська операція. Сувора, холодна ніч, ніч, в яку 270-та стрілецька дивізія здійснила стрімкий наступ з метою звільнити Лозову від фашистів.
Хоча Лозова була підготовлена вже до оборони німцями, але от таким сміливим маневром, зусиллями всього трьох батальйонів 270-ї дивізії, 973-го полку цієї ж дивізії, всього-навсього зусиллями трьох батальйонів була звільнена, причому потріпаних батальйонів, які з боями пройшли вже не одну сотню кілометрів. Один із батальйонів, другий зайшов з боку Домахи, обійшов, користуючись тим, що заметіль сильна була, непомітно зайшли з боку Домахи і створили там шум. А два батальйони, це Ропотова і Рубцова, вдарили в лоб з боку Краснопавлівки. І таким чином німці в паніці, вони вважали, що вони потрапили вже в оточення, спішно відступили.
Тікали німці так швидко, що залишили усі свої речі. Згодом виявилось, що Кутлінська дивізія у якості трофеїв здобула 8 ешелонів, завантажених та готових до відправки, біля 3000 новеньких німецьких автомобілів. Також були захоплені склади з різним начинням та багато-багато іншого. Звісно ж, німці кусали собі лікті і постійно намагалися повернути втрачені позиції на залізничному вузлі, тому бої в Лозовій були запеклими.
За цю сміливу операцію Заки Юсупович і отримав звання Перше генеральське звання – це генерал-майор. І в березні місяці був нагороджений найвищою урядовою нагородою Радянського Союзу – це орден Леніна.
Майже 5 місяців територія міста залишалася вільною аж до травня 42-го року. Цей час знаменується великим протистоянням ворога. Червона армія ще була слабкою, аби дати відсіч німцям. Та все ж 12 травня було розпочато наступальну операцію. Шоста армія Південно-Західного фронту, до складу якої входила дивізія генерал-майора Заки Кутліна, брала участь у одному з перших звільнень Харкова.
Попервах операція проходила досить таки успішно, війська наші просувалися в бік Харкова, але командуючий не врахував те, що в нього в тилу, тобто в районі от, ну, Донецька область, скажімо так, Слов'янська, там знаходилося крупне угрупування німецьке, моторизованих, танкові дивізії німецькі. На жаль, розвідка це, ну, можна сказати, прошляпила цей момент. І от саме ця групіровка 17 травня вдарила в спину нашим військам, які наступали. І ще кілька днів війська продовжували наступати, хоча в Москву вже відправили і Верховному головнокомандуючому, і в Генеральний штаб повідомлення, що є необхідність зупинитися, окопатися і прийняти вже бій із угрупуванням німців. Але кілька днів на це не звертали уваги Верховний головнокомандуючий. І, на жаль, шоста армія із приданими її групами нашим військовим потрапила в оточення. І от десь в період із 20 по 25 травня, вважаю, що зразу був поранений, а потім і загинув генерал-майор Кутлін.
Через 28 років, у 1970 році, останки генерал-майора Заки Юсуповича Кутліна були відкопані та урочисто перепоховані у центрі селища Барвінкове. Тоді приїздили жінка Заки Юсуповича Шафіра, син Кім та донька Розаліна. Не проживши й половини життя, славетний командир, визволитель Лозової, і не тільки її, знайшов спокій на чужій землі. Бо за походженням Заки Юсупович – син татарського народу. Але наш край, де воював Кутлін, назавжди збереже пам'ять про великий подвиг дивізії генерала у спогадах, матеріалах та назві вулиці.